Одна порада, як відновити печінку та позбутись випираючого живота. Печінка – це наш природний фільтр. Вона фільтрує кров від токсинів. І от для того, щоб печінка добре виконувала цю функцію, треба, щоб токсини вправно виводились з самої печінки. І от в нашому організмі є орган, в якому спочатку концентруються ці токсини. Це жовчний міхур. Вони там складуються разом з жовчю. А жовч виводиться з жовчного міхура тільки тоді, коли до 12-персної кишки приходить їжа. З шлунка до 12-персної кишки поступає один комочок їжі. Рецептори, які знаходяться в 12-персній кишки, це помічають і подають сигнал в жовчний міхур, щоб він скоротився і подав жовч до цього шматочка. І потім ці токсини виводяться нормальним шляхом з нашого організму. А от якщо ви їсте малий об'єм їжі, то жовч не встигає вся виводитись з жовчного міхура. Саме тому я раджу перед основним прийомом їжі з'їсти цілу тарілку отакого салату, будь-якої зелені, не обов'язково саме таку. Таким чином ви збільшите об'єм їжі, і жовчі буде виводитись більше. А також таким чином ви будете більше насичуватись і з'їдати менше калорійної їжі.